Привіт всім! Сьогодні у нас на огляді друга модель молодої марки з Китаю. До речі, у неї лише три серійні авто. Перше продається майже два роки, а третє лише готується до старту продажу. Впевнений, що деякі з вас не знають про марку G Z Auto, вона ж I M Motors. Але ви, можливо, чули про інноваційний кросовер I M L S сім. Він може здивувати вас технологіями, і він сьогодні у нас на огляді. Ви на каналі Вольтавто. Слава Україні! Героям слава! Починаємо!
На початку цього відео варто розповісти, що автомобільна марка G Z Auto, вона ж Intelligence in Motion або I M Motors, заснована спільно великим автомобільним концерном S A I C, ай ті-компанією Alibaba та адміністрацією шанхайського району Пудон. У концерну шістдесят чотири відсотки акцій, а у двох інших пайовиків по вісімнадцять відсотків. Компанія юридично зареєстрована у грудні дві тисячі двадцятого. У квітні дві тисячі двадцять першого на автосалоні в Шанхаї I M Motors представила три авто – передсерійний прототип седана ел сім та два концепти – безпілотну капсулу та середньорозмірний позашляховик ел ес сім. Аїро поки що так і залишився концептом, а седан ел сім став серійним, як і електрокросовер ел ес сім. На мій погляд, вони настільки ідеальні з точки зору екстер'єру, що хоч з лиця воду пий.
Цікавий факт. Наприкінці літа стало офіційно відомо, що німецька Audi, а значить Volkswagen Group, почне будувати свої авто на платформі від I M Motors, тобто від китайського концерну S A I C, назва архітектури I O Origin.
Тобто виробник із Німеччини, який входить до легендарної німецької трійки Mercedes, Audi, B M W, використовуватиме платформу китайської компанії для створення своїх майбутніх електромобілів. На мою думку, це визнання німцями технологічного потенціалу та місцями переваги автокомпаній з Китаю. Але повернемося до героя нашого огляду.
I M Motors показала серійний зразок нового електричного кросовера ел ес сім у січні цього року. Продаж стартував у лютому. В базовій версії модель має лише один електродвигун на задній осі.
Його потужність двісті п'ятдесят кіловат або триста сорок кінських сил. У топовій версії, звичайно, вже є два електромотори сумарною потужністю чотириста двадцять п'ять кіловат або п'ятсот сімдесят вісім кінських сил. У результаті розгін такої повнопривідної версії до ста кілометрів на годину займає чотири і п'ять секунд. І саме таке авто у нас сьогодні на огляді.
Можна вибрати одну з трьох батарей ємністю сімдесят сім, дев'яносто або сто кіловат годин. Максимальний запас ходу шістсот шістдесят кілометрів у задньопривідної версії з найбільш ємним акумулятором.
На цій же батареї наша повнопривідна модифікація проїжджає шістсот двадцять п'ять кілометрів згідно з циклом підрахунку сі ел ті сі. Загалом на трьох батареях одномоторна версія проїжджає п'ятсот десять, шістсот два чи шістсот шістдесят кілометрів, а задньопривідна п'ятсот п'ятдесят чи шістсот двадцять п'ять кілометрів.
Версії двомоторного авто з акумулятором ємністю сімдесят сім кіловат годин немає. У компанії відзначають, що пневматична підвіска з амортизаторами, що настроюється, йде в базі. На всіх колесах встановлені гальма Brembo. Мало не забув про габарити. Довжина авто п'ять метрів п'ять сантиметрів, ширина два метри, висота один метр сімдесят сім сантиметрів, колісна база три метри шість сантиметрів, коефіцієнт аеродинамічного опору нуль двісті шістдесят вісім.
Перед тим, як перейдемо до салону, хотів би сказати пару слів про першу і третю серійні моделі, тобто про седан ел сім і електрокросовер ел ес шість. Впевнений, що вони також привернуть вашу увагу.
I M Motors вже майже два роки продає на ринку Китаю електричний седан ел сім. Найбільше інтересу у покупців викликає повнопривідна версія. Зрозуміло, що у неї два електродвигуни. Їхня загальна потужність чотириста кіловат або п'ятсот сорок чотири кінських сил. Завдяки такому електротабуну електромобіль розганяється до ста кілометрів на годину за три і дев'ять секунди. На вибір є дві батареї, розроблені на базі осередків від лідера світового ринку сі ей ті ел. Ємність першої дев'яносто три кіловат годин, другої сто п'ятнадцять кіловат годин. На одному заряді таких батарей електроседан з одним двигуном може проїхати шістсот два або шістсот шістдесят кілометрів відповідно. Для задньопривідних версій п'ятсот п'ятдесят або шістсот двадцять п'ять кілометрів згідно з циклу підрахунку ен і ді сі. Intelligence in Motion представила в Китаї вже третю модель. Її назва I M L S шість. Кросоверу не вистачило десять сантиметрів завдовжки до п'яти метрів. Модель ел ес шість отримала безрамкові двері із електрозамками. З внутрішньої сторони звичних рукояток для відмикання замків немає, лише кнопки. На відміну від другої моделі бренду ел ес сім, у якої лобове скло є також частиною даху, як у нашого героя огляду, у третього авто цієї марки є лобове скло. Але в стандартну комплектацію вже включений панорамний дах із електрохромним покриттям, що стає темним одним натисканням кнопки. Для ринку пропонуються дві модифікації I M L S шість. Базовий I M L S шість має задній привод з одним двигуном потужністю двісті п'ятдесят кіловат або триста сорок кінських сил. Такий двигун може розігнати авто до максимальних двохсот кілометрів на годину. Друга модифікація повнопривідна. Звісно, це два двигуна, сумарна потужність яких п'ятсот сімдесят вісім кіловат або сімсот вісімдесят сім кінських сил. Така модифікація розвиває максималку двісті п'ятдесят два кілометри на годину. Час розгону до першої сотні три і п'ять секунди.
Перед тим, як потрапити всередину, погляньте на висувні ручки дверей. Вони зроблені добротно і, думаю, вони будуть працювати завжди, без проблем. Також варто сказати про подвійний склопакет у дверях, який є навіть у базовій комплектації.
У салоні топової комплектації можна виділити обробку шкірою, замшою та дерев'яним шпоном. У молодших комплектаціях це буде пластик високої якості та шкіра наппа. Теж дуже цікаве поєднання. До карт дверей претензій не може бути, як і якості матеріалу сидінь.
Але головне – це, звичайно, один загальний екран, що висувається, який розтягнувся між передніми стійками. І він сенсорний, і має діагональ тридцять дев'ять дюймів. За потреби він може майже повністю ховатися. Подібне рішення ми бачимо не вперше. І, можливо, він стане своєрідним трендом у автовиробників Китаю.
Під витягнутим монітором центральної консолі є ще один дисплей діагоналю дванадцять дюймів, який можна вважати екраном мультимедіасистеми. Під ним три сервісні сенсорні кнопки, одна з яких аварійка. Також є два підскляники, які прикриваються кришками, якщо вони не використовуються. А досить об'ємна ніша під підлокітником вже стає обов'язковою у кросоверах з Китаю.
За замовчуванням у моделі встановлюється кермо-штурвал, але опціонально можна замовити традиційне кругле кермо. Також у топовій комплектації ви отримуєте скляний дах та додаткові мультимедійні екрани у салоні.
Окремо зверну вашу увагу на конструкційне рішення в кузові, яке особливо помітно із салону, а саме на лобове скло, яке фактично є половиною даху. Ось це точно нестандартне рішення і зустрічається раз на двадцять моделей. Та любителів великих бардачків хочу засмутити, тому що в цьому авто немає навіть маленького. До цього потрібно буде звикнути, але і тому є своя причина, яку я вам покажу вам пізніше.
Сидячи позаду, потрібно обов'язково сказати, що це авто вважається чотиримісним. І все тому, що другий ряд – це не цілісний диван, а фактично два окремі місця. Праве крісло може розкладатися майже у горизонтальне положення. При цьому переднє крісло повністю складається і максимально відсувається вперед, ховаючись під передню панель. Ось як це відбувається.
Ліва частина встановлена стаціонарно. На задньому дивані, якщо його ще можна так називати, є широкий підлокітник, що відкидається. У ньому бачимо підсклянники та нішу під телефон. Над заднім рядом встановлено окрему секцію панорамного даху. Посередині даху є перемичка, яка забезпечує додаткову жорсткість кузова, а значить безпеку. Зовні на перемичці встановлені радар, два лідари та інші датчики. Це ще раз свідчить про технологічний рівень цього авто.
Зверну вашу увагу на кнопку відкривання багажника. Вона є також елементом логотипу, який зображений на багажних дверях.
Рішення з одного боку дуже очевидне, з іншого боку, поки що подібне роблять лише компанії з Китаю.
З багажного відділення за допомогою кнопок можна складати спинки задніх сидінь. Також зверну окрему увагу на передній багажник. Він тут є, як у кожного справжнього електромобіля, і досить об'ємний. Через те, що цей електромобіль із К Н Р, то в нього встановлені порти зарядки місцевого типу. Повільний порт стандарту G B T A C, тобто для мережі змінного струму, ви знайдете зліва на задньому крилі. Через нього можна заряджати електромобіль, наприклад, від побутової розетки. Поруч із ним є порт швидкої зарядки стандарту G B T D C. Він розташований по діагоналі трошки нижче. Через нього можна поповнити заряд батареї на станціях із постійним струмом. А як заряджати електромобіль із Китаю в Україні, ми розповіли детально у нашому спеціальному сюжеті. До речі, мережі зарядних станцій не стоять на місці. Вони підлаштовуються під швидко зростаючу кількість електромобілів з Китаю та встановлюють дедалі більше терміналів із зарядними портами саме стандарту G B T.
А купити цю або подібну модель, а також будь-який інший електромобіль для особистого або комерційного використання ви можете у нас, найбільшого імпортера електромобілів з Китаю в Україні, компанії VOLTauto. Напишіть нам у будь-якій зручній для вас соціальній мережі або месенджері, всі контакти у описі до цього відео. А ми побачимося з вами вже у наступному огляді електромобіля на нашому каналі. Бувайте!